Шок-контент. Я пішла з телебачення в спорт, а телебачення прийшло до мене. З тобою можливо все.
От ми зустрілись.
Сценарист з сценаристом. Сьогодні знімаємо два нових випуски Gym Касту. Це мій обід. Яке позування, NPC чи ФББУ?
Ти купальник брала?
Скажіть, оце якби мене не було, про що б ви жартували? Як не про фарму?
Вітамінки.
А це ти на YouTube?
Да.
Ми тепер на YouTube, Катя.
На YouTube підписуйтесь. Скажіть, будь ласка, щоб підписались.
Пишіть, пишіть.
Хейтери, не заходьте.
О, клас!
Ні, заходь!
Але найгірших хейтерів ми відправимо на найжорстчі кросфітівські змагання.
Катерина Оніщенко.
Вітаю вас з поверненням на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів Gym Beam, Better Me та M2O. Ось ви бачите промокодики. Будь ласка, користуйтесь, все для вашого задоволення. Також я є співведучою подкасту про фітнес gymкаст, де ми з Сергієм Андрійовичем запрошуємо різних цікавих гостей і говоримо про все, що пов'язано із фітнесом та здоровим способом життя. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк, щоб я зрозуміла, що вам подобається мій контент. Підпишіться на канал, щоб я точно була впевнена, якій кількості людей подобається мій контент і для кого я це роблю. Ну і звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб ви не пропускали контент, який вам подобається. Все, поїхали. Transformation begins. This is new vlog.
Version of podcastiko.
Валя, в тебе гарна англійська?
Of course.
Of course. А ти б хотіла зробити її ще краще? Щоб казати не тільки of course, а sure, absolutely.
Yes.
My English is perfect.
Звідки ви знаєте, що у мене тільки запас of course? Це ж правда.
А якби тут була інтеграція школи англійської мови, опа, одразу я б тобі порадила.
Ви почули?
Почули?
Це до вас.
Бачите, як все нативно, легко, органічно відбувається. Шок.
Вона була тигриця.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Дуже красиво. Дуже красиво. Дивіться, як завжди. Як завжди, ця жінка перевершує сама себе. Так. Very beautiful. Зараз я ще перевдягнусь в свої квіточки.
Да, тому ми так робимо так. А?
Опс!
Боже, який красивий ранок!
Ці квіти для тебе, Валя.
Ну, ви знаєте, що це означає, якщо Катерина красива, ми в ліфті. Це Jim Beam.
Сьогодні знімаємо два нових випуски Gym Касту. Перший буде про кросфіт. Угу. А другий буде про те, як поєднувати спорт із звичайним реальним життям, побутовими всякими штуками, роботою, сім'єю. Буде дуже класна гостя Катя Нікітіна. Валюшечка, будь ласка, дивіться, зробила ось цю красу. Ось тут зараз побачите, ось тут зараз побачите її інстаграм. Посилання також в описі до відео. <laughs> Хочете бути красивими, знаєте, до кого звертатися.
Приходьте.
Шок-контент. Я пішла з телебачення в спорт, а телебачення прийшло до мене. День.
Добрий день.
А з тобою можливо все.
Тут ми і зустрілись.
Сценарист з сценаристом. Скажіть, будь ласка, як давно спорт з'явився в вашому житті?
Ну, то з четвертого класу.
З четвертого класу? А, ну тоді у вас, звісно, історія життя не така, як в мене.
Да. Ні, четвертого, професійний футболіст колишній.
А, да, до речі!
Ага.
А яка команда?
Заря Луганська і Сталь Алчевська, дублюючі команди.
Заря Луганськ?
Да.
Так це ж зараз топчики.
Ну, то просто мені 42, коли мені було 17.
42?
Да.
Ти не виглядаєш на 42.
Та він жартує.
Ні.
Не жартую.
Ні, 42, серйозно.
Напишіть в коментарях, чи вірите ви в цю інформацію, <laughs> що ми 42 роки.
Напишіть, напишіть.
Напишіть, напишіть. У нас тут сидять два кросфітера, а я не маю жодного стосунку до цього виду спорту. Взагалі вважаю, що це секта. І зараз мене просто в секту заберуть. <laughs> Якщо я буду отак показувати, рятуйте мене, добре? <laughs> Жартую, буде прикольний випуск, я певна. Подивитесь потім на Gym Касті. Посилання в описі до відео. Все залишила.
Всі тебе чекають, давай вже писати. Ну, ти нас знімаєш свої відоси?
Неправда, подивись, Марат ще там працює. Бачиш?
Я не тільки тут працюю.
<laughs> Людина, що налаштовує звук. А Сергій спить, бо він став татом і тепер не висипається.
Та в нього.
Давайте привітаємо Сергія з народженням сина. Всі дружньо лайком.
Лайками, лайками і оплесками.
Лайками. Хлопці аплодувати починають, вона за лайки говорить.
Лайком і коментарем.
Катя, перестань задаватись командою.
Є. Катерина?
Я буду ось так розмовляти. Я думаю, голосніше.
А, я думаю, що там? Дивись, там прям де петличка, там волосся.
Волосся. Заставили здати, бо я в соцмережах.
Все ж просто час.
А у вас як оцінюється спортсмен на змаганнях з кросфіту?
Це ти на YouTube чи куди?
Да.
А ти знімаєш
Так, а ти ще
Да.
Ой, будь ласка.
А що, ми виходить в центрі чи ми по краю краще?
Да, отак на
Давайте Катю в центрі, як вона одна дівчинка.
Так, а Сергій тоді
А я, блядь, що? Піздець, блядь.
Ну, я би, знаєш, як в школі сказав, беріть Катю на руки. Типу.
Ну це тупа була б фотка.
Є. Так, гляньте, чи вам ок?
Мені теж ок.
А що, ми тепер на YouTube, Катя.
На YouTube підписуйтесь. Скажіть, будь ласка, щоб підписались.
Пишіть, пишіть, пишіть,
Нажимайте,
Як показує статистика, ви ще не підписані, підписуйтесь.
Дзвоник цей, щоб дзвонив постійно вам. Дивись, дивись, дивись.
Так, і хейтери, не заходьте.
Ні, заходьте, заходьте, нехай вивозить, заходьте.
Хай, коментарі. Да. Ось ти її вище.
Потім знаєш, який імунітет буде? Взагалі, прям на easy буде.
Але найгірших хейтерів ми відправимо на найжорстчі кросфітівські змагання. У нас швиденька перерва на обід, і потім міняємо образ і знімаємо другий епізод. Як ви бачите, обід в мене знову ж таки з сумочкою, бо тут що? Правильно, судочок. А вам, звісно ж, цікаво, що я їм, а я вам розкажу і покажу. Значить, в мене тут індичка запечена в аірфрайері. Ось вона. Ось. У мене тут капусточка квашена. І рис басматі з маселком. Оце мій обід. Ням-ням-ням-ням. Зараз, до речі, ми зробимо другий образ. І потім буде голосувалка в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. Я закріплю коментар, цей пишіть під ним. Образ з, як це назвати правильно?
З рожками.
З рожками чи без рожок?
Чи з ножками?
<laughs> Чи з ножками?
Але для краси там звук дуже класний, якщо просто прямо говорити.
Голосуємо, який образ подобається найбільше? Рожки чи ножки?
Или ножки?
Скажіть, оце якби мене не було, про що б ви жартували? Як не про фарму, шмарму, Катю чекать вже вони зачекались.
Про Сергія б жартували ще.
Да.
А що, давай пожартуй про це.
Що на фармі він.
Ману, пожартуй, давай.
Дуже смішно, ха-ха-ха.
<laughs> Ману, пожартуй.
Давайте.
А не придумали просто що.
Підписуйтесь на канал.
Бо що? Бо про мене легше придумати.
Мене ні, просто не придумали.
Ні, просто ти на це реагуєш, і тому
Або обрали просто собі жертву.
І це забавно.
про це
Точки від минулого.
другий починати
Я можу дати
А прям
писати.
другий, але тобі треба
ще.
Тягни максимально, щоб я це забагато до леса.
Та ні, я щас.
Ти це коли перший раз, потім втягуєшся.
Сергія, ти можеш загадати бажання.
Воно мене як на
Так я ж, ну мені
Дві Каті.
пігулки схоже, знаєте, по смаку.
тоді от по центру столу сісти потрібно.
Суті, воно є пігулка.
Можеш загадати бажання, щоб малий
По суті, відкрити?
Можна я, да?
давав вам висипатися.
Да. Я можу відкрити.
Катерина Нікітіна.
Привіт!
Привіт!
Привіт, Катюша. Дуже раді тебе тут бачити.
Почала з того, що я можу підказати, як правильно таймінги розставляти, але в мене нема дітей.
Ну, дітей нема,
Тоді
У мене собака
але...
зараз я розповім, як вам таймінги розставляти.
є, ладно.
Дітей нема, але є особисте життя, є активна робота.
Собака. Це теж майже як дитина, я вам скажу.
Да, вообще-то це не теж може, це і є дитина.
А ніхера, в мене теж є мальтіпушечка. І була вона перша.
Важке питання, що краще.
Напишіть в коментарях. Задоволена людинка задоволена отримує подаруночки і
Вийшов.
Все, а тепер позування, да?
радіє.
Так треба прибрати зі стола.
А тепер позування.
Щас я приберу.
Треба все прибирати, да.
Яке позування?
Чекайте.
NPC чи ФББУ?
Ти купальник брала?
KFC.
KFC?
KFC позування.
А ти там
Подачку.
Аня, будеш фоткатися?
три дебіла.
А
А ні, ти спочатку їх помий.
Боже, які гарні. Боже, це такий красивий піджак оцей сукня.
Ти такий красивечний.
от я фоткаю.
Женщина красива. Куда? А.
<laughs> Сюда.
О, загадай бажання.
За.
Отак, Серега, я не знаю, як ти це Марині поясниш.
Скажи, ти старався для того, щоб ви багато спали, загадував бажання між двох Кать.
На. <laughs> Щоб ви гарно спали, загадав бажання поміж, блядь, двох Кать.
Ну це щоб заснуть, бажання, щоб заснуть.
Тільки так.
Ну.
Буває, не снідаю.
Тобто це просто вітамінки наші.
Все, пока-пока. Дякую всім велике за зйомочку. Гарного дня, до наступних зустрічей.
Я зараз вернуся.
Підписуйтесь на канал, па-па!